Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Козак один. І сьогодні ми будемо грати в фіфу, але я о, відео говорив одному, що я не буду, я вже з фіфою завершив, але ні, я вирішив сюди повернутися, тому що я бачу, що вам зайшла рубрика точно Євро збірну України. Але думаю, що вже можна просто пограти так, як я грав в минулому разі. Ось, до речі, мій составчик стоїть один мільярд двісті тисяч монет, дев'яносто сьомий рейтинг. В принципі, в мене навіть є от Бензема на дев'яносто дев'ятий на, на, на запас. Просто він центр форвард, а щоб поставити С Ф Д, треба якусь іншу схему придумувати. Я тут вже пробував це все зробити, але в мене не вийшло. То може оця є. Ні, то й добре. Ну, от в мене, до речі, ще є Джерард, я пройшов кампанію, і також, поки нас не було, додали Каку дополнительний час. Тут можна вибирати і гравці. Я от спочатку відео вибрав безплатний, тут є донатні топ п'ятдесят ринка, я вже, до речі, їх відкривав, мені випав там Месі дев'яносто дев'ятий, триста мільйонів монет стоїв. Я його продав. Можна, в принципі, спробувати купити набор топ п'ятсот ринка за тисячу двісті цих штучок, але це треба йти і робити. Я можу, в принципі, Лукаку використати на цей набір. Блін, Макалістера жалко, що не можна. Давайте подивимося. У мене монеток зараз нема, на шість, шість мільйонів тільки. От, давайте. Тут треба дев'яносто шість. У мене є чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять гравців. Їх я можу сюди використати. Можна це раз Лукаку. Він стоїв всього двадцять лямів монет. Кстати, я його можу продати по логіці, да? А ну давайте подивимося, що я витягну з ста. Мої гравці. Так. Да, я його, я його можу продати. Ну то давайте продамо і там гравця чуть-чуть подешевше. Так, опа, опа і опа. Він мене зараз буде, я думаю, продасться. Угу. І зараз я ще куплю. Я продовжу, коли я вже його продам. Е, друзі, коротше, не зможу його продати, тож давайте я його тоді просто використаю на гру. Не знаю, <laughs> це дуже жалко, тому що він аж дев'яносто восьмий, але все одно він стоїть всього двадцять мільйонів, мене чотириста десять цих штучок дали. Блін, я не знаю. Там мінімум треба дев'яносто шостий рейтинг. Ну, Барколя, ну я, його, ну, я в ньому повишував ранг. Джерарда я не буду, Тадіча. Ну, можна попробувати Тадіча поставити. Бельгіма, тому що в мене дев'яносто дев'ятий просто. Бензему я навіть не думаю, він мені вчора випав. Його дев'яносто дев'ята карточка. Кафу я вже купив. Так.
Це добре. Ну. Давайте все ж таки, напевно, що Тадіча використаємо на цей обмін. Тому що він мені не сильно подобається, замість нього. Джума, я надіюсь, що рейтинг не впаде мого основного. Фук не падає. То давайте його використаємо на обмін. Я його не можу походу використовувати, да? Він не ходить в составі. Чекайте, чекайте, почекайте. Е, автозаміна мені не треба, так. Резерв. І мене в резерв. А, ну я тому що я просто коли що граю, то, наверно, раз за три-чотири, то от чого воно в мене не буде. Ну, допустим, добре. Давайте перейдемо. Составчик зайдемо, у мене гроші не продався. Блін, я не знаю навіть кого можна. Такого прям. Ну, Крос. Ні, Кроса я не буду. Де Кастело. Давайте подивимося, хто там. Воно назад Де Кастело поміняю, так. Програма, давайте так. Е, по, позі, позиція, позиція, позиція. П, В, П, В, П, В. Вона зараз його поміняю, так. Мені треба чуть, да, так листати, що шість лямів монет є якось будущий чимось. Так, скільки лямів у мене є? Фернандус, ні, я скоріше всього його не куплю. Угу, угу. Ні, вже далі такі йдуть, що я їх не буду купляти. Ну, так Кастело, правда, дуже дешевий, дев'яносто четверта. дев'яносто шоста його карточка скільки стоїть, давайте подивимось. Так, все, продовжуємо. Мої гравці, ну, в принципі, без зимушку, але, ну, чеха точно не буду. Добре, я давайте щось вирішу і продовжу. Що ж, друзі, я вже, напевно, хвилин десять-п'ятнадцять вирішив, що тут робити, але я все ж таки накупив тисячу двісті жетонів і давайте дивитися, хто мені тут випаде. п'ять гравців на вибір, так. Ой-ой-ой. Ну, навіть не знаю, кого тут вибирати. Тут всі дуже хороші. І, блін, мені Дрогба, по-моєму, стоїть сорок лямів мене, це не дуже тут добре. Рудігера я точно вибирати не буду, а от Кена можна. Ну, давайте його виберемо, я не знаю. Він саме більше тут рейтингу. Я надіюсь, що я не ошибся. Непогано мені випадало колись і погіршено. Я надію, що мені він повезе. Так, ну тут можна подивитися Walkout, ЦП, Кумір. Скільки він стоїть? Фух, хоч би хорошо він стоїть. Погано. Одним словом, погано він стоїть. Його зразу можна на продажу виставити, в принципі. За тридцять лямів монеточок. Полетить, возможно.
І зразу знову такі двадцять сім лямів монеточок. Можна, в принципі, ще завтра записати відео, але давайте, в принципі, будемо грати. Що ж, давай, рівну ігру. Let's go. Надіюсь, що без звука вам буде комфортніше, тому що я включаю дуже маленьку, маленький звук на моє відео, але я передивляюся це відео, і там просто звук таке враження, що я на максималку поставив. Ну, то поки що я граю максимально без звука. Так. Опана. Так. Так, от наш суперник доволі сильний. До речі. Let's go. Тако зразу на Циганкова. Ми добираємося до м'яча першими. Циганков, так. Так от, чуть на пас дати назад, опа. Тадіч. Хаверц. Хаверц. Добре, нічого страшного. Матеус. Депуріне. Клос, клос, клос. Дати пройти стул хорош. Ну, блін, от за передачі такі. Так. Опа. Опа. Циганков. Так. Пана. Який пас на Хаверца, Хаверц треба забити. Як? Витягує голкіпер. Добре, нічого страшного. Мій такий пас дав, що капець. Опа. Тадіч. Опа. Ну, куди ми заробляємо за те? Так. Крос. Подача, удар головою, Нойер. Фіксирує м'яч. Давай, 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 що ти? Три, два, один. Так, Альварес. Пас на Дебрюйне. Мітай забирає Тадіч. Тадіч на клуб. Так. Ага. Кладемо тако. Крос. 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 Удар. Удар ще один на Нойер. Ну там який рейтинг сотий. Ти коротше, що, що двохсотий. Давай, блін, трошки погано дав. Але ми там маємо вигравати. Получаємо контратаку. Зараз ми, якщо Кафу хорош, не зря його куплю за шістдесят лямів монети. Так. Опа. Так. Так, опа. Кафушка, пас на Джерарда не проходить. Клас.
Надо. Блін, амаль. Перший тайм. Вже я вже бачу, бачите, багато гравців використав. Обмін, щоб показати вам відео, що там. Я навіть не хочу дивитися, скільки інші гравці стоїли. Так. Може, якщо ви хочете, друзі, я буду збирати на набір топ п'ятдесят ринка і відкрию його на відос. Бо я відкривав просто так, не на відосик. Так. Опана. Ми демоніруємо всю ігру, ще з одного атаку удар по воротах. Ну який же це по счету це від Нойера. У нас біля наших воріт ні одного моменту не було. О, який хороший пас, все ж таки ми забуваємо стулу. Після кутового забиваємо. Будемо, ну, крос чудовий подав кутовий, і тут просто, ну, стуло просто мав забивати головою. Нашого чеха зовсім немає роботи. Опа. Опа-на, побігли. Блін, дуже щось раненько. Я це зробив, але все ж таки втрачає м'яч суперник. Хаверц. Хаверц, дальній удар. Заблокований Мбаппе! Мбаппе! Сейв! Добивання! Ні. Мбаппе. Мбаппе, та ну що це вже? Помил. Ні, це не ошибка від Мбаппе, але просто. Ну, я вже такі моменти не реалізовувати. Ну я вже просто скільки сейвів зробив за цю ігру, я сам не знаю. Циганков. Джерард! Ну йо, пересете, ну що це? Клос. Опа. На, непогано. Так. Ой, Хаверц! І це був Тадіч, не Хаверц. сімдесят п'ята хвилина, друзі. Головне нам не втратити перемогу і взагалі хоч не програти. Блін, блін, блін. Де Брюйне. Бекхем, Бекхем, Де Брюйне. Головне не пропустити хоча б ми. Це взагалі перший раз я бачу нашого чеха в матчі. Передача! Ще один удар! Чех хорош! І кутовий буде біля наших воріт. Так, треба тут всіх крити максимально. Ой, ні. Нормально. Вибити. Нормально. Блін, за там хто там? Матеус. Пас. Слава Богу, Тадіч. Навіть чи зможе, напевно, зробити контратаку. Так, Тадіч. Блін. Плюс все. Має арбітр свистіти. Перемагаємо цей матч з мінімальним рахунком. Непогано, я вам скажу.
Стул йде на п'ятдесят п'ятій хвилині. Ну і давайте навіть ще є каточка наша. Ще є час на ще одну каточку, можна поіграти, в принципі. Проти Челсі. Мені просто самому вже дуже смішно від цих рейтингів, друзі. Подивіться тільки, що дев'яносто два, вісімдесят чотири чи дев'яносто. Це, напевно, реально состав Челсі. Тут челік під ніком Марік хоче зібрати проти мого Динамо Києва. Ну, давайте подивимося, по-моєму. Ні, це не состав Челсі, але просто смішний дуже. Тут, я думаю, ми на ізі маємо вигравати хоча б два м'яча, я думаю. Ми граємо на виїзді, да, що поїхали. Let's go. Так. Так, ну суперника зразу бачимо, вміє грати. Ой, тут ще буде тяжко виграти, я вже знаюся, але составчик. По составчику це не видно, що Холланд нього я не побачив. Холланд, Ді Марія, Мітай хорош. Ой-ой, який пас відсконий на Циганкова. Робимо ще один пас на Хаверца. Хернандес ставить корпус, але ні, втрачає м'яч Вірц. Креспо. Як він просто наших обігрує, то як Креспо? Не даємо пробити. Та ну йо-майо. Штрафний удар опасний. Наші ворота зараз я такого за крису, так. Так, не в ворота, а от сюди от. А вони розіграють. Це гол. Що це було, я не можу зрозуміти. Ну, шістнадцята хвилина, Челсі відкриває рахунок. Мене це бісить, коли вони просто скіпають. Ну, як просто? Що це було? Так, з такої позиції треба бити, не розпасовуватися. Ну, добре, поїхали. Опа. Опа. Так, та одразу ж втрачає м'яч по скілу. Цей ігрок дуже сильний, але по составу ні, зовсім. Ой, Вінісіус, Кафушка. Ех. А от цю позицію дуже дарить, дуже так хорошечно. Так, треба тако стояти якось. Ну опять, ну що це? Ну що це? Кафу, хорош. Крос. На Хаверца. Там є Мбаппе. Мбаппе. О! Це вихід один на один, я так розумію, да. Маємо забивати.
Йо-моє, ну як? Ну, Мбаппе, я не розумію. Ну що це взагалі було? Я вже що, скіл зовсім загубив чи що? Та йо-моє. Я ж тільки начебто вчора грав. Це і такі моменти щолкав, як горішки, а тут на тобі. Це той Холланд, блін. Ой-ой, нам Мбаппе пас який, Мбаппешка. Вчора. Та так пас, напевно, дати. Ще отако от. І Хаверц. Забиває Хаверц один один. Якби Мбаппе, блін, реалізував той момент, то було б вже два один нашу пользу, а так один один. Однож сигналізували ігроки часу був офсайд, але не було ніякого офсайда. І Хаверц просто сильно точно пробив і забив. Коли я граю в реальному житті футбол, то я, друзі, вам скажу, що я праздную і кричу. Та ну, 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 та ну нафіг, та ну. Тільки забили, от, блін, тобі на. два один. Мене вже це празднування починає доводити, друзі, чесно вам скажу. Так, ну тут треба просто з центра поля вдарятися, вдаряти ось таку от. Надіятися, що залетить. Ну, не залетить. Не залітає. Поїхав, значить. Ой-ой, хороший пас, Мбаппешка. Ой-ой-ой, який сейв, це дев'яносто другий воротар. Він просто такий удар бере, що капець. Опа, ні, така розминка для Сімона. Чемпіона Євро, до речі. Ну що це за паси, що такі, блін? Ді Марія. Холланд. Креспо відкривається, пас. Вінісіуса. Чех просто має таку. Хорошо. Ну яка помил... Ні. Я вже не можу, все, він буде. Він, він це треба удар робити. Ні, якщо він зараз тут віддасть пас, я не знаю. Тут треба бити. Да, він б'є. І забиває. Говорю, що ми маємо вигравати в два м'яча, як на мінімум, а от ми тепер програємо два м'яча. Мене це вже починає бісити реально.
Так, Хаверц. Мбапешка. Так. Мбаппе прикольний фінт, це радо. Отак. Опа. Джерард! Ще раз Мбаппе! А, просто які це сейви від того Сімона. Ну куди, ну куди? Ну, Хаверц, ну наш. Ти туди встав, Креспо. Ні, таке в нас не буде. Просто я вже не знаю, що мені робити. Та ж йому це ще мало. Джерард, Мбапешка. Тадіч. Я в шоці реально. Так. Опа. Опа. Ну, отаку вот. Мбаппе. Хаверц. Хаверц, Тадіч. Та ну. Це просто скіловий. Він враження, мені здається, що він вже грав і щось якось він потеряв аккаунт і создав новий. Вот. Ні, ну у нього мір клас. Така як в мене. п'ять хвилин можна ще попробувати відіграти один гол. І не дає цього зробити. Програємо один три. Добре, друзі, буду на цьому завершувати. Надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.